Ребят, ось таке відео, всім доброго дня. Можливо, в когось є ось такий бесперебойник. Именно в цих моделях е, поставили таку защиту, щоб не повністю розрядився акумулятор, він працює без світла п'ять хвилин і вирубається. Значить, дивіться, щоб оце вам не пищало, ви можете взяти скотчем оцю штучку просто заклеїти або випаять. А щоб він не виключався через п'ять хвилин, ось тут даже стрілочка така є. Оцю одну ножку одрізали і все. Він виключатися не буде. То я так гадаю, що була защита, що коли він е, працює там, де йому потрібно працювати, тобто живлить сам комп'ютер, щоб людина встигла за п'ять хвилин зберегти дані і вимкнути комп'ютер. Або в це время е, включити резервне питання, щоб цей даний акумулятор не зовсім сів, бо тут маленький акумулятор ставиться. Ось такий. От зараз уже час працює, я поки що одну лампочку включив. От. Кому треба, соберу і буду продавати. Дайте знати. Напишіть в приват.